Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас два девайси. Це Powerbank Canyon, модель PB 2010 на 27 тисяч мАч і 140 Вт потужності. Подивимося, чи може він в цю потужність. І також зарядний пристрій Asometech на 260 Вт загальної потужності і максимум з одного порта 140 Вт. Два роз'ємчика на ньому є Type-C на 100 Вт і Quick Charge 3.0, два USB-A роз'єми, а також безпровідна зарядка. Почнемо з павербанка. До речі, ці всі пристрої надав мені один з адмінів телеграм-каналу «Розвідка НОЄМ». Дуже крутий канал, я завжди його дивлюся. Це не реклама, це просто згадка така, ми давно вже знайомі. І він деколи підкидає мені девайси на огляди. Так, бачимо коробочка. Павербанк металевий, холодить руку. Дуже схожий на Hoco Q17. Алюмінієвий корпус. На торці у нас два Type-C роз'ємчика і один Type-A. Знизу з soft-touch такої гуми якоїсь ніжка і дві ніжки ось тут. Дисплей та кнопка на фронтальній панелі. Так, бачимо, заряджений на 100%. Ага, якщо два рази ось так нажати, бачимо кількість циклу. Павербанк абсолютно новий, на ньому два цикла заряду розряду всього-навсього. Купити Canyon по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо в розділ з павербанками, бачимо тут безліч їх, вибираємо виробник, який нам потрібен, шукаємо Canyon, де він? Ось тут. Обираємо його і бачимо, є 11 моделей. Заходимо, і перший у нас це наш піддослідний, але тут є ще інші його моделі. Заходимо. Тут ми можемо ознайомитись з детальними характеристиками: ємність, фактична ємність, ємність в ватт-годинах, тип акумулятора та багато інших характеристик. Ось всі вони є. Також можемо порівняти ціни. Бачимо, що ціна починається від 3391 гривні і пішли до гори. Окрім павербанку, в комплекті інструкція з українською мовою та Type-C на Type-C кабель, надіюсь, що на 140 Вт. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 140 Вт, Battery Charging 5 вольт, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 5.0. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. C гніздо номер 2. Power Delivery 140 Вт, Battery Charging, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 5.0. Аналогічний набір протоколів, як і на першому гнізді. USB-A.
Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0. І все. Нормально. Або тут відсутній режим PPS, або його просто мій тестер не бачить. Павербанк повністю заряджений, зарядку не бере. Від'єднуємо його. Будемо заміряти ємність і перевіряти, чи витримає він 140 Вт без перегрівів. Так, ось бачимо 28 вольт стригерив наш тригер, 5 ампер. Запускаємо тест. На екрані показана потужність, яку віддає павербанк, 140 Вт. І на наше навантаження приходить 137,35 Вт. Величезна потужність як для такого малюка. Павербанк віддав 48% своєї ємності і виключився. Виключився, напевно, по перегріву. Віддавши при цьому 43,9 Вт годин ємності. Подивимося, чи зможемо запустити його ще раз. Напруга є 27,9 вольта. Продовжуємо тест. Подивимося, чи зможе він віддавати далі цю потужність. Знову вимкнувся. Давайте заміряємо температуру. 37 градусів. 38, а зверху ось тут. 38. Я б не сказав, що температура якась дуже критична, але чогось він вимикається. 33% залишилось на ньому. Давайте дамо, щоб трішки охолонув, і продовжуємо замір ємності. Пройшло від 5 до 10 хвилин. Надіюсь, що він охолов, і будемо проводити третю спробу. Знову знімаємо 140 Вт. Вже третій раз павербанк відключився. Ну, 140 Вт потужності для нього це занадто. Ми його домучуємо на такій потужності, а потім ще один зробимо замір на потужності у 100 Вт. Знову чекаємо, поки він охолоне. Зараз на ньому температура 37 градусів. Ну, я б не сказав, що це висока температура. Ось 41. Тут де порти 43,8 я максимум наміряв. Але 140 Вт для цього павербанка це занадто багато. Четверта спроба домучити ємність. Знову знімаємо 140 Вт, подивимось, наскільки цього разу вистачить.
Це вже якесь знущання наді мною. Ось, розрядився 0. Показує дисплей. 34 хвилини 51 секунду загалом тривав тест і було віддано 79,4 Вт години ємності. Ставимо на зарядку, він розряджений. І подивимося, за який час він зарядиться до 100%. Включилися в порт 140 Вт. Ага, пише ось. Температура занадто велика. Потрібно, щоб він охолонув. Бачимо температуру павербанка, він міряє сам 42 градуси зараз на ньому. Давайте спробуємо поставити його знову на зарядку. Так, де фокус? Ось так. Порт де 140 Вт потужності. І що? Ось розпочалась зарядка. 28 вольт, пів ампера, 14 Вт. <laughs> Дивно. Так, третя година 7 хвилин. Давайте будемо заряджати. Весь час павербанк заряджався потужністю 65 Вт. Зараз на ньому 31 градус. 140 Вт я не бачив ні разу, і буквально там короткочасно на одну хвилинку піднялася потужність до 100 Вт. Зараз потужність знизилась до 14 Вт по показниках зарядного пристрою і 16 Вт по показниках павербанка. Навіщо писати 140 Вт? Взагалі не розумію. Наскрізна зарядка. Знімаємо 60 Вт з павербанка і ставимо його заряджатись. З першого Type-C знімаємо, в друге ставимо на зарядку. І що ми бачимо? Що павербанк віддає з першого гнізда 60 Вт, а по другому почав заряджатися потужністю 96 Вт. Давайте піднімемо силу струму. Ось вже 80 Вт знімаємо з павербанка.
Давайте ще. 98 Вт знімаємо з павербанка, і при цьому він заряджається 96 Вт. І що, є безшовний режим? Так, дивіться. Працюємо, світло зникло, навантаження не перезавантажилось. Світло з'явилося. І все працює. Безшовний режим наскрізної зарядки. Це дуже круто і великий плюс за це. Ну і додамо ще одне навантаження в Type-A роз'єм. І все працює. Дивіться, з першого гнізда віддається 100 Вт, в друге заряджаємось 96 і з третього віддаємо 10. Тобто всі гнізда незалежні одне від одного. Це величезний плюс. І дивіться, як тільки зникає навантаження, то потужність заряду знижується, тому що павербанк майже заряджений. Це нормальний режим роботи, що при 90% він не смажиться 100 Вт на заряд. Каньйон повністю заряджений, зарядку не бере. Будемо проводити другий тест ємності, але вже на потужності 100 Вт. Тригер стригерив 20 вольт. Запускаємо тест. Все по нулях. 100 Вт з першого Type-C роз'ємчику. Закінчився тест ємності, він тривав 53 хвилини 24 секунди і павербанк віддав 87 Вт годин ємності. Це чудовий показник. Павербанк не перегрівся. До речі, але нагрівся він якось трішки більше, 39 градусів. 43,9 тут де порти. Але він ні разу не вимкнувся. Тобто на потужності 100 Вт він всю свою ємність від 100% до нуля віддав без проблем. Навіщо китайці пишуть 140 Вт? Це ідеальний павербанк на 100 Вт. Він має наскрізну зарядку, він віддає при потужності 100 Вт всю свою ємність без питань. Ну, чудовий павербанк на 100 Вт потужності. При цьому коефіцієнт корисної дії також склав 87 вражаючих відсотків. Це дуже-дуже круто. На павербанку 1% будемо пробувати заряджатись. Підключаємося в Power Delivery 100 Вт і бачимо, що відразу з'явилась потужність, і наш павербанк заряджається 100 Вт потужності.
Через 27 хвилин заряджання на потужності 100 Вт павербанк знизив її до 66 Вт, при цьому зарядився на 44%. Тобто перших 44% він заряджався на потужності у 100 Вт. І зараз, напевно, вже там є якийсь перегрів. Бачимо, що температура павербанка 40 градусів Цельсія, і він знизив потужність. Продовжуємо далі заряджати. За неповну годину павербанк зарядився на 75%. Першу частину близько 45% він заряджався потужністю 100 Вт, зараз потужність знизилась до 65 і він заряджається. Давайте спробуємо, чи зможе зарядка одночасно з двох Type-C портів видавати потужність. Так. Порт перший перезавантажився, як бачите, і на другому також з'явилось навантаження. Давайте поставимо. Ні. Напевно, сумарна потужність не більше. Так, дивимось, не більше 100 Вт на два порта. От 45 Вт видається на перший, на ось цей порт, і ще 40 Вт видається на електронне навантаження. Ось так. Сумарно на два порта 100 Вт. І навіть ось в такому режимі зарядка працює. 140 Вт видається з першого Type-C роз'єма, 64 Вт видається з другого Type-C і 18 Вт видається з Type-A роз'ємчика, і це все одночасно, і ці всі порти незалежні. Тобто, якщо ми, наприклад, вимкнемо зарядку з другого Type-C, то перший не перезавантажиться і без проблем видає 140 Вт потужності, як видно по електронному навантаженню. Тобто зарядка повністю автономна. Тут є три групи роз'ємів. Оцих два спаралелені, оці, і окремо ось цей на 140 Вт. Тобто, якщо вам потрібна така зарядна станція із чудовим інформативним дисплеєм, то це гарний вибір. До висновків. Це ідеальний павербанк на 100 Вт. Не розумію, навіщо китайці завишають показники і пишуть 140 Вт. Він абсолютно не 140 ватний, а для 100 ватного павербанка це просто чудова модель, тому що наскрізна зарядка присутня, швидка зарядка з усіх трьох роз'ємів одночасно присутня, безшовна наскрізна зарядка присутня, тобто його можна використовувати у якості ДБЖ для роутера і оптичного перетворювача. Крутий дизайн, металевий корпус, 86% коефіцієнт корисної дії при 100 Вт потужності. Ну що ще хотіти? Китайці, навіщо писати 140 Вт? Не розумію. Дуже класний павербанк, мені сподобався. Навіщо з нього робити ось це? Напишіть, чи хочете огляд на такий павербанк. Це, до речі, також від розвідки НОЄМ.
Зарядна станція прекрасно себе показала. Вона повністю виконує функції, має три групи роз'ємів, можна три пристрої одночасно живити швидкою зарядкою, інформаційний дисплей чудовий. Вона важкенька така, напевно, грам 250-300, ну, набагато важча, ніж моя Тукі 100 ватна. Я так зрозумів, що це зверху ще є бездротова зарядка. Ну, достойний пристрій з, видно, продуманим дизайном, є вентиляційні отвори, з охолодженням також все добре. Він, ну, трішки теплий, давайте пірометром поміряємо. З 37 градусів нагрівся, але я ж його навантажував гарно. Також чудова річ, я задумуюсь, можливо, і мені треба таку купити. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи робити огляд на оцю штуку. І приєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, посилання всі будуть в описі відео.